Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівненських газет. Ого, одна з головних тем газет цього тижня – це невідповідність дитячих ковбасок, які називаються так передбачено сосиски дитячі, нормам держстандарту, про що й повідомив одразу антимонопольний комітет. Не дитячі це ковбаски, це ковбаски для дорослих. Доніс, так би мовити, до відома широкої, широкого загалу. Не вгледіли вони там багато чого, того, що рекомендується класти дітям дошкільного віку у дошкільну ковбаску. Я так розумію, щось там з м'ясом не гаразд. І про це на другій сторінці. Антимонопольний комітет жорстоко карає такі порушення і тому жорстко зобов'язав припинити розміщувати на етикетках назву дитячі. Тобто тепер дітки будуть їсти всліпу, так би мовити, ковбаски без підпису для дорослих. Тут же поруч стаття про плани міської влади позносити на е, вщент кіоски, що не пройшли погоджень. Мер каже, цитую, побачите, скільки буде бігати по фракціям через це. Це він до того, що почнуть нести данину, якийсь оброк добрим людям, які могли, ясна річ, далеко не за дитячі ковбаски повирішувати проблему закриття. Підніме голову, так би мовити, гідра кіоскового лобі у міськраді. А значить, оживиться депутатська робота в комітетах, коридорах, кулуарах і курилках. Серед плюсів це має оживити вітчизняне виробництво білих подарункових конвертів, які так гарно вирішують усі питання без будь-яких державних дозволів та погоджень. А благодатна депутатська тема, їхня стихія. До теми білих конвертів вони, газета знову повертається у статті на п'ятій сторінці, де вже про людей у білих халатах і синіх бахілах. Вони, наші лікарі, відомі, це, це про них мова, відомі своєю вимогливістю, в першу чергу, до себе, ну і інколи до інших. І вони, ці білохалатні люди, вже звично, нерозривно пов'язані у нас е- з білими конвертами, шоколадами і винами. Отож, ого повертається до минулотижневої теми про те, як затримали виконуючи, виконуючого обов'язки головної людини у новому білому халаті, у новому пологовому будинку, і його помічницю у білому халатику за вимагання хабаря у дві з половиною тисячі доларів США за працевлаштування у цьому медичному закладі. Лікар, як ні в чому не бувало, розповідає газеті, що да, він знову ходить на роботу, да, знову виконує обов'язки і додає, цитую, вину свою не визнаю, і каже однозначно, що підставили. А Рівенський УБОЗ підтверджує, каже, що так, дійсно є всі підстави притягнути до кримінальної відповідальності, бо не треба було гроші брати. Отак весело, з музикою, перерізанням стрічок і першими затриманими хабарниками почав свою роботу оновлений перинатальний центр. Що ж, кажуть, поганий початок не на добрий кінець.
Газета «Рівний ракурс» теж цього тижня звично повертається до своєї улюбленої теми, до рівенського закладу, уквітченого іржавими гратами, де вгодований у неволі сидить орел молодий, і не тільки він, а й верблюди, і тигри, і макаки, і хто там тільки не сидить. Мова про рівенський зоопарк, який продовжує вигадувати різні забави собі, ну і відвідувачам на потіху, і тваринам на головний біль, неврози і психічні розлади. Недавно вони вигадували нічні відвідини, і директор зоопарку з мером міста власноруч будили тварин опівночі, щоб потішитись над тим, як не досипають тварини. Тепер у них нова забава – День моря. День моря на ці вихідні запланували. Хоча, скоріше було б провести День снігу. Але вони вирішили, хай буде День моря. У програмі, цитую, поміж усім іншим, вікторини та загадки, створення моря своїми руками, годівля морських мешканців, ял-, ялтинців, мабуть. Коротше кажучи, будуть мучити тварин на вихідні на морську тематику зі снігом і сміхом. А тварини будуть сидіти у клітках, дивитися, як діти пхають солодку вату і бутерброди з ковбасою, гигочуть і на мобільні фотографуються. І будуть тварини думати, ну і хто тут дурні мавпи з нас? На одинадцятій сторінці духовне життя краю і кримінал цього тижня тісно переплелися у рубриці «Нагорода». п'ятнадцятого березня священик з села Уїздці з Здолбунівського району, господарюючи на власному обійсті, помітив чоловіка, який йшов до храму. Людина йшла до храму, шукала, певно, розраду духовну, чи шукала спокуту. Ну, я думаю, це перша річ, що мала прийти в голову служителю Божому. Але реакція священника трохи, відверто кажучи, здивувала. Цитую. Священник чимдуж поспішив до обителі, зателефонував на сто два та, увага, прихопивши сокиру, повернувся на подвір'я, на подвір'я храму. Сокира – це завжди переконливий аргумент. Я так розумію, побачивши священнослужителя, мабуть, у спортивних штанах, капцях і з сокирою, непроханий гість Божого дому е, здався, так би мовити, усіма кінцівками на милість озброєного священика. Тут же фото генерал міліції пан Лазутко вручає щасливому власнику сокири і власного обійстя диплом і, увага, годинник, цитую, за проявлену наполегливість та сміливість. Газета «Рівне вечірнє» зазирає за спину нашим народним депутатам-обранцям і пробує перерахувати усіх помічників депутатських, оплачуваних і добровільних, які їм пишуть гарні слова на виступи про справедливість є і тому подібне. Про це на четвертій сторінці стаття «Прокидаються з думкою про свого депутата». Микола Кучерук, перший обранець, приміром, каже, що не сформував ще повний, повний список помічників. Валентин Королюк, в мене, каже, є двоє оплачуваних, тут двоє, там у Києві і на громадських началах тринадцять чоловік. Цитую, такої кількості, каже, мені має вистачити. сімнадцять помічників, ну не знаю, не знаю. Юрій Вознюк каже, у мене зі мною працюють шістнадцять помічників-консультантів. шістнадцять – зовсім мізерна кількість, якась насмішка. Як можна відстояти інтереси інтереси виборців з шістнадцятьма людьми. Ну, це у нас депутати нові, молоді ще, горлянку не дерли в попередніх скликаннях, кнопку не вчавлювали в стіл, плакати не розмотували біля трибуни. Тому скромнічають, бо за законом можна, цитую, отримувати, оточити себе тридцять одним помічником. Якщо по букві закону, то виходить, що чотири оплачених треба кормити, одягати і возити за собою хвостиком, а решта дванадцять-тринадцять. Самі, як їм бути? В усіх же сім'ї, діти, рахунки за тепло треба оплачувати, ковбаски дитячі за посвідчення помічника народного депутата не купиш чи купиш. Невдячна, важка це певна робота добровільного помічника депутата, коли за душею нічого нема, окрім корочки помічника. І треба бігати, крутитись, викручуватись якось. На п'ятій сторінці стаття про те, як на замовлення міськради фахівці якоїсь місцевої енергозберігаючої фірми пробували проводити енергоаудит, перевірку, як зекономити бюджетні кошти на опаленні школи номер двадцять сім. Результати показали, що витрати можна зменшити наполовину, якщо промивати вчасно радіатори батареї і не завішувати їх тюлями. На більше поки не вистачає сил, поки що хіба що прибрати тюлі. Поки у міської влади грошей нема, а треба, порахували, три мільйони на одну цю школу. Тому, мабуть, почнуть знімати поки що лише тюлі. Я думаю, а школярами, дітьми можна утепляти вікна. Якщо по одному учню викласти акуратно довкола щілин у дверях і вікнах, це три-чотири учня на клас, позмінно, я думаю, можна суттєво запобігти втратам такого цінного нині тепла. Ну і, звичайно, класи треба бажано старшокласників, щоб менші не застудились. І на завершення комунальна газета, як по фінансуванню, так і по наповненню. Газета «Сім днів». На другій сторінці розповідь про те, як у Рівному народжуються свої неповторні оригінальні народні традиції, звичаї. Ми стаємо їм свідками. Про це у рубриці «Традиції». Минулого тижня, у той час, коли українці звично прощалися з зимою, святкували Масляну, яку традиційно проводжали її банальними вже заяложеними млинцями, у Рівному, у центральному парку рівняни активно пхали у себе і своїх маленьких дітей шашлики. У нас млинцями зиму не хочуть проводжати, хочуть м'ясом з мангала. Так рівняни активно міняли концепцію приходу весни і попутньо грішили, порушували піст. Добре те, що горілка та інші слав'янські традиційні напої алкогольні ще якось утримуються в святковому меню і на святковому столі. Млинці вже ні, але горілка тримається і на Масляну, і на восьме березня, і на перше травня. У продовження теми традицій цього разу традицій мовних лист у стилі «Плач Ярославни». На четвертій сторінці жіночка, постійно дописувачка газети, побивається з, е, у сторінці, на четвертій сторінці е, рубрика «Думки з конверта», що не впізнає українську мову, яку чує з телевізора. Звідки, каже, такі слова, якими ніколи не розмовляв наш народ, і називає ці проклятущі слова. Це слова галерист, е, спортовець, накладанець, з болем, ще продавчиня. З болем в серці, у серці зроняє вона сльози і тугу на офсетний друк. Цитую. Чому? Чому вживають такі немилозвучні слова, як депа, авта, кіна, пальта?
І нарешті, де поділась українська буква «І»? Головний аргумент проти мовознавців, скільки не говорили, що українську мову забороняють, вона каже, ні за що в це не повірю. Уявляю, як вона здригається кожного разу від жаху і у, від відрази кожного разу промовляючи чуже іншомовне бридке слово «галерист». Отакі новини до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.